24 лютого почалося в мене з того, що я був в друзів до години, до першої ночі. В цей час вже були прямі попередження з-за кордону про те, що о четвертій ранку розпочнеться війна. Ми приїхали з дружиною додому, завели на четверту ранку годинник. В четвертій ранку прокинулися, війни не було, лягли далі. 4:45 я почув два вибухи за вікнами. Подивився, побачив таке червоне марево, і в цей час пролунав третій вибух. Я ввімкнув телевізор, канал «Росія-1», побачив виступ Путіна і через 10 хвилин записав звернення до українців через початок війни, яке подивилося кілька мільйонів. От так починався перший день війни, потім багато дзвінків, ще записи були. Мені зателефонував дуже стурбований, схвильований Антон Геращенко, який кричав в слухавку: роби звернення до Дудя, до Собчак, до всіх, хто може вплинути на російські мізки. Я зробив з вулиць Києва ще це звернення. Отак, таким був перший день.